Не було би такої кількості неправильних навіть менеджерських рішень, якби б пропозиції щодо законодавчих регуляцій, щодо економічних процесів надавали також і науковці. Давайте будемо чесними, наука – це не тільки про те, щоб скласти технологічну схему, як зібрати дрон. Є ті самі економісти, які розуміють потреби ринку, працюють з ними тридцять років, а то й довше. В них є неперервний ряд даних. Коли в тебе цей бекграунд є, ти можеш робити якісь прогнози, моделювання, сценарії. А є люди, які приходять на посаду, і вони там три-п'ять років. Вони наче й в контексті, але відірвані від того, що було до цього. І ось коли науковці можуть приймати участь ось в таких стратегічних рішеннях, то це дуже важливо. І це можна робити тут і зараз. Наприклад, в наукову установу можна звернутися за рекомендаціями і отримати рекомендації за тиждень. Ви не уявляєте, як швидко інколи працюють науковці.